Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Перший Володимир Ясинський. Перший командний фол Атлетіко Київ два.
Все-таки команди зосередяться саме на грі у футбол. Аби саме в такому стилі, саме в такому стилі якихось бомбардирських вмінь команди Олександра Кульші. Але до того, наприклад, вдалося вісім забити у позаминулому турі у ворота міцного ю еф ес Old Boys. Тому, власне кажучи, дійсно, саме останнім часом набрали шикарну форму підопічні Кульші. Знову і знову ми повертаємося до того попереднього матчу, який завершився безпосередньо за кілька хвилин до старту цього протистояння. Матчу Святоша та ка ем ве, який завершився масовою бійкою. Там якоїсь особливої турнірної інтриги для обох команд не було. Зараз, до речі, Кульша забиває. Так, а тим часом Степанюк забиває у ще одній контратаці від Атлетіко.
Вдається Атлетіко навіть подвоїти свою перевагу в рахунку. Хто міг подумати, що ще по ходу першого тайму це станеться після швидкого голу Артура Маліни. Але поки поле ще не настільки слизьке, дощ не настільки сильний, щоб говорити про певні зміни в цьому плані. Зараз Стрілець рятує свою команду. До тайму незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться. Мальцев пробиває все-таки повз ворота. Так, і на цьому все. Перший тайм завершено.
Перший тайм завершено з рахунком три один на користь Атлетіко Київ два.
Так, Атлетіко Київ два поки що лідирує у цьому матчі з результатом. Зараз Степанюк. Степанюк, вихід віч-навіч, обігрує він Ясінського і забиває. Дубль.
Рахунок чотири один. Другий командний фол Атлетіко Київ два.
І зараз Артур Маліна, ще один шанс. Намагався перекинути Маліна уже стрільця до мінімуму. Тому немає цього вогнику. Зараз ще одна контратака проходить. Котляр прострілює на дальню. Але тому відставання в два бали від третьої позиції, від чільної трійки, можна буде ліквідувати досить легко. Ну, але тим часом ще в цьому матчі не все втрачено. І все. У нас вичерпується ігровий час. чотири два. Атлетіко Київ два перемагає White City, здобуває надважливу перемогу в турнірному контексті і виходить на одноосібну другу сходинку в турнірній таблиці.
Команди White City Білгородська громада, Артур Маліна, вітаю вас. А, по грі, так, стикова така гра у вас серед лідерів, не вистачило. Що скажете ви?
Е, я скажу, що ігрою я в, ціл, е, в цілкому задоволений. Ми непогано грали. У нас були шанси сьогодні на перемогу. Суперник теж е, міцний, непоганий. Але ми допустили е, четвертий гол, я не пам'ятаю, але три голи – це наші помилки, які, ну, <laughs> ми не повинні були їх пропускати. Там від руки відлетів, там обрізались. Ну, тобто таке, що, ну, не пропустивши ці, не, ну, ми там е, якісь робочі голи забивали, старалися, пропустили, то там міняємось на своєму, то падаємо, то е, ну, з центра поля пропускаємо, то обрізаємось. В мене там когось обвиняти я не можу, але сьогодні, ну, я не знаю, кожен другий гравець допустив таку помилку, що ми пропустили три м'ячі з-за цього. Ну, дуже прикро, коли в тебе нормальна гра, ти створюєш, ти стараєшся і таке пропускати, ну, жалко, що таке.
А що, що сталося? Не налаштувались на гру, чи, можливо, втома, чи, можливо, погода? Що, на вашу думку, що стало причиною цього всього?
Ну, мені здається, що ці помилки там, ну, одна випадкова там від руки залетіла, да? А десь просто не сконцентровано гравці зіграли. Ну, не знаю, просто розконцентровані були в той момент якось. Треба було від першої до останньої хвилини бути максимально зосередженим. У нас такого не було. За рахунок цього програли.
А, окей, тоді, ну, скоріш за все, що друге місце вже навряд чи, а за третє будете боротись?
Та будемо до останнього налаштовуватись на три, там три гри, якщо не помиляюсь, залишилось. Будемо налаштовуватись на перемогу в, у всіх трьох іграх, а там як вийде. Тобто будемо просто на перемогу грати. Я, як закінчимо, так закінчимо.
Дякую, бажаю вам успіхів, перемог. Так, дякую. Артур Маліна, капітан команди WHITE CITY Білогородська громада, а тут граючий тренер Олександр Кольша. Вітаю з перемогою, Саш. А, ну, давай, по-перше, викинули вони твою установку?
Е, так, ну, вольова звитяга, дякую за привітання. Перш за все, я хочу відзначити, що вчора був у команди третій тайм. Це найголовніше. Ми ще боремось на іншому турнірі. Там була перемога, і я дав добро, дав зелене світло пацанам. Ну, на третьому таймі ми Барселона, реально. Реал, Барселона, ми там в такому порядку, реально, за столом просто. Ну, до чого веду, жарти жартами, що сьогодні віддалися. Прямий конкурент, розуміли все, пропустили знову гол. Дуже непоганий нам забили. Трошки привели себе до ладу. Тренер вийшов, два забив. <laughs> Не, не, не планував, чесно, виходити. Пацани сказали переодягатися. Ну, це знову такі жарти, заслуга однозначно команди. Дотерпіли. три один, думаю, другий тайм трошки ми підсіли, все-таки знову таки ігра була, і то ж третій тайм, все-таки, але обіграли прямого конкурента, це найголовніше, напевно.
Е, от Артур Маліна сказав, у них була розконцентрація в деяких епізодах стосовно твоїх гравців. Чи вони були сконцентровані всю гру, от тримались до кінця, на твою думку?
Думаю, так, повторюсь знову ж про той же третій тайм. Зараз точно передачу віддам, хоч десь. Реально було бажання, навіть не доставав там планшетку, пацани самі розуміли, що Після вчорашнього не мали права зіграти погано. Команда White City, габаритна команда, готувався, як і до кожної, кожного колективу, знав, що у них високі фактурні гравці, що вони грають такий в атлетичний футбол, в принципі. І дуже класно, що була підтримка навіть після першого пропущеного. Я не скажу, що ми там не забили неробочі голи, хороші виходи у нас. Можливо, перший там залетів метрів шістнадцять, такий серія рикошетів. А так, в принципі, і другий дуже класний вихід, і третій, четвертий гол. В принципі, нелегка однозначно перемога, але вважаю, що абсолютно по ділу, якщо чесно.
Е, Згоден. І стосовно після цієї перемоги, напевно, ви вже ви одноосібні, е, другі, друга позиція у вас. Е, ну, не хочу наврочити, але дивитесь вперед на медалі туди, чи ви так не заглядаєте в турнірну таблицю?
Не даю, не даю пацанам хапати зірок з неба. Футбол така штука, ви ж знаєте прекрасно. Всі матчі різні вони, і, і нам тільки ми піднімаємось туди до небес, зразу ж дуже сильно падаємо. І навіть люди, які вже старші мене це розуміють, за це ми, напевно, і любимо футбол. Так, медалі однозначно хочемо, і друга команда хоче піднятися на ранг вище, як я розумію, там чи дві, чи три команди входять однозначно. Три, три. Ну і чекаємо знову на реванш з Бруклін. Тепер, ну, це наш дербі з ними. Ось, і сподіваюсь, ми піднімемось з ними і знову повторимо непоганий матч. Реванш однозначно. Ще три матчі. Три матчі. Гетьман, досить, досить непогана команда. Вчора дивився на них, дуже класний колектив. Той же непоступливий Тім Київ. Тобто, ні, ще рано розслаблятися однозначно. Атлетіко, в принципі, і славиться дисципліною, що ми за рахунок цього, можливо, ми десь не сильніші колектив, а за рахунок самовіддачі дисципліни ми будуємо свою гру, будуємо свій колектив, напевно, на цьому і вивозимо.
Ну, бажаю успіху, перемог і, да, і третього тайму вдало, так.
І третього тайму. Дякую.